Тут ми закрили, підготували насос, підготували флянець на встановлення. Значить, трубу прив'язали, щоб вирівнювалась. Розклали її в довжину, щоб вона вирівнялась. І ось остаток лежить. Тобто ми розмотали 30 метрів і підготували все, щоб вона розрівнялась, бо на такому, ну, зараз вже холодно, якщо труба бубликом була, вона б не дуже гарно входила, а там на 24 метрах є цей ще колона, і в неї буде важко попасти насосом.